Добрий день. Я сьогодні вирішив піднятися після обіду в гори, тому що сьогодні зранку був дощ, а погода була погана. Завтра передають мінус три <clears throat> мороз у Карпатах. І я, щоб використати після обіду, пройшов дощ. Дивіться, яка природа красива, де я піднімаюся. Я хочу вас познайомити з деякими е, такими новими питаннями. От дивіться, піднімаюся вгору. Зараз по цій договорі на погарі. От тут е, сплетіння йде смереки. Дивіться, там смерека з кореня росте. І е, ялина карпатська. Вони майже, майже вони з одного місця ростуть. Дивіться, яка красота уверх. І вони ростуть разом. От е, це липа а, і смерека. Дивіться, липа старовизна, а смерека, вона якби її підтримувала. Це дійсно красиве дерево і красиве сплетіння цих двох дерев. Рідко, коли я зі свого життя таке майже і не бачив. Цікавий факт. Я зараз це піднімаю на погарь. Це колись були поля, люди це використовували. Але останні роки, бачите, це все заросло. Оце я ніколи би не подумав, що залишки Другої світової війни тут на погарі, на Бистрику, бо лінія Арпада, вона внизу, а от бачите, і тут такі є окопи, вони це зберегли, використовувалися звідси у напрямку Бистрик, з перевалу Єгіонів, обстрілювалася, напевно, ця частина, і тут е, теж стояли солдати. Такий цікавий факт історії. Е, скільки нового відкриваєш, дізнаєшся, дивіться, які ще залишки. То, що у, у селі понад село багато людей взяли та зруйнували, засипали, аби краще можна було косити. От ми піднімаємося далі вгору, я покажу, аж не буде овець тут, напевно, вже не буде. Я хоч і один газда тут, але він вже забрався звідси. Цікавий факт, але бачимо, що тут багато є окопів, оце вже заросли. А я тепер проходив ще, аби часто не повторюватися, глибокий, е, навіть грибочок появився невеликий. Що хочу сказати, що Другу, Другу світову війну, Другу світову війну е, Лопухову Одно, що побудували лінію Арпада, сильну лінію, але бойових активних дій не проводилося. Того, що я вам говорив, що через Ясо Кишинівська обійшли цю територію і угорці, мадяри, вони звідси тікали. Я хочу казати трагічні історії, що у сорок другому році, в липні місяці, вивезли майже поїздом, вивезли всіх майже євреїв. В сорок другому році лише деякі там залишилися. <clears throat> Це була трагедія. У Лопуховому було триста, десь сімдесят, триста вісімдесят євреїв. І повернулися там до десяти євреїв. І то пізніше виїхали в Ізраїль. От бачите, що і люди важко жили під час Другої світової війни. І тепер ми бачимо, що події, які розвиваються зараз на Україні. От і висвітлилася кінцева мета. От там внизу будинки, а там далеко це присілок Бистрик. Я колись говорив, що присілок Бистрик під Бистриці села Івано-Франківської засновувалося зверху вниз. От тепер бачимо, що, що захищала оця лінія окопів, яка зараз, я про ній походжу, і от вони се сам зберегли у такому стані. Це все захищало від, е, так рахували, що від прориву через е, перевал легіонів. Е, напевно, думали, що радянська армія наступ буде робити в цьому регіоні, і вони, е, це тут лише окопи, вони тут закінчуються. <clears throat> От вони мали захищати цю частину. Але так Закарпаття було визволено від німецько-фашистських загарбників. Тепер якраз <clears throat> жовтень, сьомий місяць. Я народився у цьому місяці. Ну і е, трагічні події е, Лопухова, на той час Брустур, тепер повернуто історичну назву. Е, з шістсот тридцять восьмого року Лопухово має назву Брустур, і тепер повернуто її історичну назву. Як би це не складала доля цього краю, але це унікальний край з, з, крас-, з красивими місцинами, з природою, із людьми хорошими. <clears throat> Перспектива розвитку туризму. Я, я думаю, що десь колись буде, бо це все занепадає, все заростає. Ну, а <clears throat> час покаже. Всіх розкладе. Я все говорю, що історія усіх розкладе на свої місця. От я зараз знаходжуся на Погарі. Це місце, там, де мій дід Е, жив то напротив е, її, її хати, це е, погар. Тут е, жили люди, е, газди. Ця частина вверху, де я знімав е, ті частини, це е, були залишки Другої світової війни, адже Лопухово, лінія Арпада у Лопуховому, у Щурному, Руська Мокра. Е, це залишки тої лінії, яка мала захистити е, коротше, Закарпаття і Угорщину від е, радянських наступу радянських військ. Але так як вони опинилися у оточенні, то вони залишили цю частину без бою. Тут це поле красиве, тут вівці стояли пару днів назад, я хотів зустрітися з вівчарем, але завтра мінус три буде ранку, то вони, напевно, забралися. От тут осінню сім'я, яка доглядає, свої вівці має там, коли, я знаю, коло п'ятдесят, це один вівчар, який тримає, він вже має коло вісімдесят років, старша людина, і тут перебував на даний час. Що хочу казати, що вже всі признаки того, що буде е, рання зима, того що е, коли я був тут у лісі, я чув, як журавлі е, курликали, напевно, е, вже відлітають в теплі краї, що скоро будуть морози, е, похолодання. Ну, ще, е, що я хочу сказати, що е, дуже е, велика територія навколо Лопухова. Тут колись розділився Ущорнянський лісокомбінат, е, то на, на його, на його місці Брустурянське Д Л М Г і Мокрянське. Е, це руська мокра, е, німецька мокра, Ущорна, красна. А ця частина це була е, і є тепер Брустурянський лісгосп. Це дуже величезні території, тут ходити, не переходити. От я на цьому погарі не був, хоча тут навіть є історичні місця. Тут давно е, люди навіть наймити використовували. Це гасинець був такий. Е, моя, моя мама багато розказувала за погар, що ці е, багаті були, вівці тримали, корови, що е, були такі у Брустур і, і заможні е, сім'ї. Там недалеко є капличка, там кажуть, що десь золото знайшли і опришки, які е, закопали. Е, і <clears throat> важке життя було в горах. Я е, не раз це наголошував, але е, воно було цікаве. Е, десь пораз питання дають, ну, що сім'ї бідні, але е, люди були дружні, підтримали один одного, працювали. Я пам'ятаю дев'яності роки, коли я ся будував та будував, то е, Заливали ми фундамент, то за гостину, там пиво, коротше, прийшло коло сорок-п'ятдесят чоловік, і ми за два, два метри заливали бетоном стіни, то е, зійшлося сорок-п'ятдесят чоловік без оплати. Тепер требують оплату за все. <clears throat> Як би життя не складалося, е, хтось е, стидається, що е, звідки його корені, думає, що е, ти тепер десь почуєш там у школах якісь елітні класи, еліта, підприємці, <clears throat> рахують себе еліта, якісь там рубльовки будують. Але хочу наголосити всім, що село в горах було бідне, і люди були працьовиті, повага була один до одного, підтримка була, люди були, особливо у війну, зорганізовані. Колись розповідали, що мій дід розповідав, що у війну дежурство було, дежурили відси з Прочки, і там з Яблонці коло церкви стояв такий шин, вночі вони йшли і е, е, доходили до, до церкви, там били по шинові і розверталися, і так мінялися. І так цілу війну дежурили були у селі, аби був порядок. Хоча е, були жандарми, була дисципліна, але місцеве населення брало участь у е, охороні порядку. Хоча ці часи були важкі, світла не було, темно було, ну, але якось люди жили і вижили. Село після війни село було спалено у жовтні, двадцять четвертого жовтня, напевно, село було спалено, але відбудувалося. Так само і Україна відбудується. Важко буде, але я думаю, що якщо нація згуртується при підтримці західних країн, так само, як і Лопухово відбудувалося і стало. Зараз з Лопухова майже ніхто не виїжджає, хіба тепер вже зараз тенденція останні роки за тим, що втрата була робочих місць та виїжджати. Але ніхто не продає хату. Ви не купите у Брустурах <clears throat> будинок, аби проживати в ньому. Ну, от така, от така, я думаю, сьогодні зніму про вівчаря вам, але так склалося, що воно вже не цікаво буде там унизу. Я вам ще деякі цікаві моменти розкажу. Я зараз повертаюся назад, там стояла хата. Бачите, це сливи, дерева вже старі такі, вони вже завмирають, от там вдалині видно. Оце сливи, теж старіші дерева. Це все висихає, це все помирає. І дуже шкода, що такі території хороші, такі красиві місця, вони завмирають. Тут яблуня, а тут яблука такі е, На старій яблуні ще пройде декілька років, і може десять, і все все почне заростати. Ну, люди ще використовують, поки є старі люди. Але це поступово заходить у занепад. Ой, а що хочу, е, приходить один старша людина до мене і каже: Михайло Михайлович, як ви стільки знаєте, ви ся до того готовите? Ні, не готовлюся, того що я, по-перше, з сім'ї, моя мама дуже багато знала історії, вона дуже була цікава, знала дуже багато цікавих розповідей, і вона в дитинстві розповідала багато цікавих історій, я дуже багато знаю. Плюс до того я ріс у сім'ї лісівника, батько працював помлісничим, працював техлісоводом у той час у Плайському лісництві, в Чернянський лісокомбінат. <clears throat> Я в контору приходив, слухав е, цікаві розповіді. Е, далі ми жили, мали свою квартиру. Я кожне літо виїжджав туди е, вверх, і ціле літо батьки не питали, чи я хочу, чи ні. Я по п'ятнадцять-двадцять корів, телят сокоти, скотарив, е, по тисячу рублів заробляв руськими в сімдесятих роках, тоді, коли були часи. А батько, я ще раз наголошую, що із сім'ї службовця, ми, мама моя працювала у лісгоспі, у тому лісництві, але вона і працювала сторожем на Плайському лісопункті, і е, моя робоча приїжджала, я там е, начальник лісопункту, е, я часто там бував, е, слухав з цілого району Тячівського приїжджали люди, це від Тересу поїзд ішов вверх. У мене було дуже цікаве е, дитинство. Я доїжджав із-під Плеші у Плайську. Е, в поїзді дуже багато вівчарів було, лісорубів, трактористів, е, місцевого населення. Я багато дуже е, чув цікавих історій. Я е, е, пам'ятаю, був Гриньо такий, він священник греко-католицький, яку закрили були за радянських часів е, греко-католицьку церкву. І цей Гриньо, він сторожив е, на Горгопенці, там було общежиття, він до нас приходив в суботу-неділю вечором поговорити, і він розказував про табори, він десять років в таборах пробув е, у радянських, і він ті жахіття е, розказував, які були в цих таборах. Я <clears throat> що хочу сказати, що е, ми жили там і, і лісоруби жили у тому общежитті. Ми мали квартиру з одної, з нижньої сторони, а лісоруби е, з верхньої. І вечором люди сідали на лавицю і розповідали всякі історії. <clears throat> Так моє дитинство проходило. Я знаю і як проводяться рубки, як одводися проводили за радянських часів. Я часто із батьком ходив із таксаторами, ленту тягнув, виміряли дороги лісові. Я часто ходив на отводи і пам'ятаю, як рубали дві здорові дерева, третє хворе вирубали. Тепер хворе лишають, а <laughs> то вирубають. Розумієте? Що я хочу казати? <clears throat> Я вже не говорю, що на Тернопільщині це вчив. Я дуже багато знаю, багато спілкуюся з старими людьми. Коли я був сільським головою, до мене старші жінки, такі за вісімдесят років, йшли до мене і сиділи і розповідали мені. Я любив так говорити із старшими людьми. Я дуже багато знаю цікавих цих історій. Якщо б я то все розповідав, то <clears throat> все би ся не закінчило, тому що дуже багато я знаю і всяких історій із життя Лопухова стародавніх тих часів і багато інших таких цікавих моментів. Я ще продовжу знімати ще раз, хочу про, продовжити про хату діда Якуба. <clears throat> Ще деякі цікаві історії, то, що він мені розповідав у дитинстві, то, що він приходив, я не сюди рідко приходив, а ми сюди до діда, але він вверх приходив і по вечорах ми ся дуже багато спілкували. От таке було життя, і то життя, <clears throat> розумієте, цікаве було. <clears throat> У той час на Плайському лісопункті і кіно крутили, і концерти приходили в сімдесятих роках ставили, і, і приходили делегації. Тут ми жили постійно там, і мама часто зустрічала всяких, начальство прийшло, до нас йшли поїсти, готували там, бо не було куди, і приходили. І я дуже багато маю, чув різне спілкування різних людей. То залишило відпечаток на все моє життя. <clears throat> Але що хочу казати, що я цим недавно займаюся, я не блогер, але я хочу донести те, що я знаю людям, якщо люди цікаво, пишуть коментарі. Але я що зрозумів у всьому житті, що <clears throat> менше говориш, далі підеш. Розумієте, такі часи настає, що настали <clears throat> останнім часом, що і кадрова політика, такі, котрі знають, вони не дуже потрібні. Ну, але я задоволений своїм життям. Хотів би донести багато цікавого е, своєї історії, із своєї сім'ї, із сім'ї села. Можливо, я ще буду десь по селах ходити, по нижній, шукати цікаві е, місця, робити якісь цікаві із зустрічі з цікавими старожилами, з цікавими людьми, так, аби люди більше дізнавалися про минуле. <clears throat> А без минулого не буває майбутнього. Якщо ми забудемо свою історію, то ми забудемо взагалі і за нашу державу. Того, що е, треба пам'ятати про свої корені, звідки ти, хто ти і, і яке місце ти займаєш на даний час на е, цій землі. І треба, потрібно так жити, щоб залишити якийсь слід е, <clears throat> в історії е, там, де ти живеш, залишити слід якийсь у своєму житті. Все, дякую за увагу.